І так, не знаю, з чого починати. Взяв я ось собі ось таку ось іграшку. Audi сто два і три, п'ятициліндровий двигун, А А Р абревіатура. На жаль, не Quattro, але може бути. Може бути. дев'яносто другий рік, сто п'ятдесят три тисячі пробігу. Ось на такому от салоні. Не шкіра, звичайне кермо, радіо, на жаль, вже не оригінал. Люк, до речі, металевий, не пластиковий. Гарненьке авто, в гарненькому кольорі. Треба розібратись, чому центральний замок не працює. Ось так ось. Ось таке ось. Все гарненьке, все чистеньке. Зараз покажу вам двигун. Що розказати, що розказувати. Історичні автомобілі, п'ятициліндрові двигуни. Їдуть вони дуже гарно. Працює тьфу-тьфу, як часики. Ось так ось. Щойно побачив, що нема цього. Якщо б ще й працювало, я б... О! Навіть працює! <laughs> Прикол, прикол. Прикол. Ось такий у нас вигляд сьогодні. Так, сьогодні двадцять четверте листопада. Ось такий ось сніжочок. Ось авдюшка. Ось так ось. Що вам розказати про цей автомобіль? Взяв я його за дуже хорошу ціну, так як дев'яносто другий рік і треба трішки там покласти руки, там покласти руки. Але автомобільчиком я дуже-дуже задовільний, в гарному стані. Не помив, бо хімія, сіль, це все. Скорше всього, завтра помию. Ось такий ось.
Що мені подобається у старих Audi, в нових, на жаль, такого вже нема. Задня дверка відкривається майже на дев'яносто градусів, передня так само. І ось, що мені подобається, що не треба їм хлопати. Ось так ось. Все, закрилося. Проста комплектація, нема підігрівів, нема клімата, ну тобто просто А Б С, підігрів заднього скла та протитуманні задні фари.
Нема. А Б
Ось так ось, гарно, гарно. Будуть щось якісь нюанси, буде щось по ремонту, покажу, розкажу. Не знаю, скільки вона буде в мене. Якщо чесно, ось тепер сніг пішов і трішки, трішки мені жалко цього автомобіля, бо він гаражу нема, він стоїть на вулиці. Сніг треба чистити з нього, і я дуже добре розумію, що це по-любому. Десь там царапинки, десь там, не знаю, або треба щось придумувати з якимось гаражем, або, скоріше всього, що продам, бо жалко. Жалко, бо дуже хороший стан, мало пробігу, хочеться, щоб це авто жило. Як-не-як, це велика історія. І хочеться, щоб це авто жило і було в надійних, хороших руках. Подивимося, будемо бачити. Всім мир.